Мої вітання, е, друзі. Сьогодні ми, компанія «Agrokalina», завітали в Могилів-Подільський район, село не пам'ятаю як, але Ф Г Росинка. Вони придбали наш дисковий лущильник DEFT шість стійкою тридцять п'ять на тридцять п'ять і з диском п'ятдесят шостого діаметра, е, саме з львівської виставки, з УКАП Агротехнології. Хлопцям дякую, всім привіт. Сьогодні він працює з трактором триста десять кінських сил, е, на глибину десять сантиметрів. Чому іменно таку глибину е, вони дають? В них дуже сухе поле. Вони ждали наш дисковий лущильник і цим самим підсушили поле. І ви бачите, на поверхні самого поля е, є е, грудка. І грудка е, така, ну, величенька, тому що поле сухе. Дивіться, які були цілі поставлені від самого е, фермера. Це зберегти е, вологу, перемішати всі рослинні рештки на самому поверхні поля, а не перевертати пласт. І чому я це саме підвер-, е, підчер-, підкреслюю, чому не підвертати пласт? Тому що коли ми, е, перевертаємо пласт, то ми оцю солому кладемо нижче, е, роботи самого а, агрегата, тобто, е, там десять-п'ятнадцять сантиметрів, хто як робить. І там, коли воно, е, ну, простими словами, коротше, починає гнити. Тобто там відбуваються фітотоксини, утворюються фітотоксини. Це, е, дуже погано сприяє на майбутню культуру, яка буде посіяна тут. Е, вона буде погано розвиватися, буде, ну, криве, косе, ну от така воно й буде. Ну суть не в тому. Що ми зробили? Е, дискове лущення зробили, мульчу зробили. Також наш, е, дисковий лущильник робить таку, е, я би сказав, аерацію. Чому я теж звертаю увагу на аерацію? Зараз ми в такому в піки сезону, е, в піки жнив. Сонце шпаре, дай Боже. Ми робимо що? Оце, оце во все зверху, бачите? Оце лущення, яке зробив дисковий лущильник. Покажи, Влад, ближче. Дивіться, глибина вся чітка, все як положено. Грудка, бляха, знизу, там йолки-палки. Оце е, лущення і оце все зверху мульча, вона закриває саме м, посіневе ложе, тобто закриває вологу. Для чого вона закриває вологу? Коли в нас закривається волога, знизу є волога, зверху в нас мульча, посередині, там, де в нас утворюються от поживні рештки, земля перемішана, оце все, в нас збирається конденсат. Всі прекрасно фермера і всі люди, які е, працюють в аграрній сфері, знають, що е, потрібно зробити, треба зробити отак, е, таку аерацію.
Вона що нам дасть? Вона е, зробить відновлення біоценозу. Що це таке, я маю на увазі? Це коли всі біоорганізми отак збираються вместе і виходять з поля. Давайте дивитися на роботу нашого дискового лущильника, поспілкуємося з фермером. Безпосередньо він вже під'їхав до нас на поле. Ми з ним поспілкуємося, бо в нього є вже декілька одиниць нашої техніки. А ви дивіться, оцінюйте, якщо потрібно буде, запитуйте щось і підписуйтесь на наш канал. Погнали! Ми якраз з Віталієм Васильовичем, це директор даного господарства Ф Г «Росинка», який придбав наш дисковий лущильник. Доброго дня, Віталій Васильович.
Да, добрий день. <laughs>
Дисковий лущильник DEFT шість від компанії «Agrokalina». Перше питання, я знаю, що у вас не одна техніка в нашій компанії була, трошки тако сюди повернемося, щоб нас бачили люди. Е, знаю, що у вас техніка була в нас, е, наша іще якась, і шлейборона, да?
Шлейф. Шлейф борона одинадцять і п'ять метрів.
От як, як ви прийшли до того, що е, от прийшли до компанії «Agrokalina»?
Я доволен нею.
Тобто, е, ну, ви ж, мабуть, користувалися різною технікою?
Ро-, ну, роз, роз, ну, конечно, розглядаєш, дивишся, їздиш на якісь е, виставки. От, і це давно, я вже давно на ньому, так, як то кажуть, наблюдав, контролював, да.
Наблюдали, практикували, да? Десь люди підсказали.
От. Підсказали, брав в агроресурсах, от, е, вже, наверно, два, ні, три роки вже, наверно, десь. Ми при-, да, шлейф борону.
Це шлейф-борона.
Працюємо ми вже два роки, це у повних таких. От, я довольний ним, бо відмінилося, відмінусувалося в мене культиватор, е, потім ще якісь другі агр-, агрегати.
Закрили вологу, да, все чітко.
Ми, ми ним тільки закриваємо і культивації нам не треба. От. Я довольний. В другій слід вовсе градочка виходить. От.
Ну, бачите, діло хороше.
М, і, да, і вже почали розглядати ми, е, дискатора, бо в нас краснянка, е, чотири і два. Ну, вона потужна, звісно, але тої роботи не робить як дискатор. От.
Як дисковий лущильник, да?
Да.
От.
Дискатор це дуже подобається мені, тому, тому діло, що він змільчує хорошо, підготовку ґрунта робить хорошо, особливо до ріпака.
Угу.
Кра-, краснянка цього, звісно, не зробить. Може, вона і зробить з чимось, ну, так не зробить.
Ну, технології всіх міняються, да.
Технології туди.
Е,
Условия в нас міняються, погодні условия в нас міняються дуже. От засуха в нас, от зараз от запекло цю землю, попробуй її урвати чи ще щось зробити.
да, сто процентів.
Тільки, тільки, да, лущення, оце це в першу чергу.
Дисковий лущильник. Ну, ви, е, хорошо, тоді.
Звісно, я трошки заглибив її, ну треба підмілити.
Заглибили.
Підмілити, да, підмілити, але в нас площі не дуже рівні. Ми її трошки плугом іскуверкали, е, дисковою, крупною цією краснянкою іскуверкали, а дискатор зараз рівняє не може він вирівняти до такої степені, за один раз треба в два.
А ви от, ви от дискове лущення завжди практикували, чи ви були більш традиційні? Ну, дискове лущення, ми розуміємо, що це така мінімальний обробіток і пер...
Тра-, традиційне. Це мінімальне.
Це з- тільки традиційно.
Ви працювали в основному традиційно, да?
Традиційно оранка, культивація і так пішло, пішло. Дисковка ця глибока, така вже крупна, як така, що в гулі да, падали.
Щоб, <laughs> да, щоб як зайшов, так і зайшов.
Да. А дискатор ми вже давно розглядаємо за те, що яка условия міняються от природні.
Хорошо.
От нам треба тільки от виходити на ці, як, як дискатор, ось, що воно мі...
Які цілі у вас були поставлені конкретно до дискатора? Тобто, ну, до чого я веду? Цілі я маю на увазі, там, вам потрібно зробити ідеальну мульчу, вам треба передпосівний обробіток.
ідеальну мульчу. Ідеальну мульчу і передпосівний обробіток. Це воно два в одному.
Тобто, два в одному, да.
<laughs> Два в одному.
Таких. По яких культурах запускали?
Оце ми запустили по пшениці в даний час, бо підготовка у нас йде до ріпака.
Пшениця. Сьогодні працює з трактором Фендт, наскільки я...
Ні-ні-ні.
А який як трактор?
Клас Аксіон дев'ятсот тридцять.
Клас дев'ятсот тридцять. Це в нього триста десять кінських сил.
десять коней.
Е, паливо-мастильні матеріали. Ну, ви, мабуть, ж точно знаєте, скільки там должно бути.
Перший слід, перший слід, він у нас, ми його допечатали, тракторист, бо він записує там все повністю.
Ага.
У нас вийшло по сім літрів.
сім літрів на...
Да, з переїздами, це все з переїздами.
О, то це гарний результат.
З переїздами сім літрів.
Це... Ну, я дивлюся, от у вас тут в Могилів...
І глибину ми дали тут трохи більшу.
Більшу, так? Да?
Да, ми не давали шість, не давали вісім, ми дали десять. Це в общому десь буде по дванадцять буде воно брати, бо воно...
Це дуже гарний результат. В зв'язку з тим, що у вас ще тут такі поля, ви ж бачите, ну, ви то знаєте, нерівні поля, вони дуже затяжні поля.
Да, в нас тут поля дуже не рі-, да.
То для такого трактора потужного з таким агрегатом це гарний результат. Ну, хай, слава Богу, хай ходить.
Бо
Які ставили цілі в першу чергу для дискового лущильника? Ну, я маю на увазі, от ви будете по пшениці, ви ще будете його орати? Чи ви зробили лущення?
ми лущення зробили, підготовили зараз площу. Да, може, щоб раніше лущення було, щоб раніше ми взяли, коли ми ще хотіли раніше <laughs> взяти. Ну, не вийшло, така ситуація склалася, що ми не, не могли взяти.
Да. Так, ну,
В даний момент зараз ми працюємо ним, я доволен. Навіть е, під загалі два, два пройома ми ось робимо, дуже прекрасний результат.
я правильно зрозумів? От ви зараз зробили це все, оце посіна, і вже ви і потім сієте.
Це вже все, вже більш, вже, да, вже будемо сіяти.
О, бачите? А чому я так уточняю?
Ну, може, ще прикаткуємо, побачимо, якою сівалку будемо сіяти, бо ми хочемо там века.
А я чую, ми от запускали в Хмельницькій області диска, дисковий лущильник, і там людина як робить? Ну, просто будемо ділитися з вами опитом, <laughs> скажімо так. Ну, я більше від вас почую якогось полезного.
Ну, так, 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 ви цим займаєтеся.
То дивіться, він як робить? Він робить дискове лущення там в першу чергу не на велику глибину, там в районі п'яти сантиметрів, оставляє.
Шість, сім, вісім.
Воно місяць там бродить, щось там вітер, воздух, конденсат землі пішов, вони біо, біоорганізми працюють, все працює. Потім вже перед самим посівом він проходить ще раз. І вже тоді, і вже тоді він, виходить, Дає трошки більшу глибину, щоб підняти вологий ґрунт звідти і, соответственно, вже посіятись на вологий ґрунт.
Отак воно должно і робитися. Так воно і должно робитися. Так.
У вас технологія, ви кажете, що ви от два рази зробили, оставили під тиждень.
Ну, буквально тиждень.
Ага, тобто ви вже будете.
Ой, десь буквально тиждень. Ми поки там зробили, поки ми.
Дай Боже, щоб дощу було, то ще взагалі красота буде.
Да, ну, ну, чекаємо дощу, у нас там нема таких опадів, як десь Хмельницький, Тернопіль.
Ну, зрозумів. Ну і саме головне питання, яка техніка ще вам треба?
Е, будемо роз, будемо розглядати, будемо розглядати на, дальні, на дальніше.
Компактори.
Може глибоко розпушувач, чи може, може, ну, всяке, всяке.
Все по... А, е, грифлення, да.
Тут зараз м- міняється і в природі, і міняється у фермерів <laughs> від природи.
Всяке може бути. Сто процентів. Да, да.
Ми все, все від, від Бога завісимо. Все.
Кожний рік технології і от природа так вносить свої корективи, що нам треба в компанії «Agrokalina» вже дев'яносто найменувань прайсових.
Ну,
Тобто ми можемо предоставити під будь-який обробіток ґрунту е, там, техніку. То кожен рік буде тільки воно збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись.
ну, дивилися сівалку. Ну, зараз поки так, знаєте, розглядаємо поки.
Все, потихеньку, помаленьку.
А там йдемо, да, помаленьку, потихеньку, щоб були ж мир в, в Україні, кажуть.
Цей рік аби так справитись, да? А там вже буде видно.
От.
Ладно, тоді що? Тоді можу сказати, що результатом, я так розумію, ви задоволені.
Я задоволений.
Ну, це саме головне. Е, вам, глядачі, не забуваємо ставити лайки, підписуватись на наш канал і оставляйте, залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Слава Україні!
Героям слава!